Вже третій рік триває повномасштабне вторгнення та збройний терор нашої держави. Наші мужні захисники борються за нашу свободу, нашу незалежність та наше майбутнє. З початку війни багато цивільних приєдналось та продовжує приєднуватись до лав Збройних сил України, щоб зупинити ворога. Але є і ті, які вагаються, оскільки не знають, чим можуть бути корисними у війську. В суспільстві існує хибна думка, що військовослужбовець – це лише та людина, яка ходить на штурм. Насправді ж наші захисники виконують різні задачі. Саме тому ми розпочинаємо ведення нашого військового відеоблогу, щоб познайомити вас з представниками різних військових професій та спеціальностей. І рубрику військових професій ми починаємо зі спеціальності інструктор.
Основна задача інструктора – не навчити людину чогось такого, бути професіоналом повним. Інструктор повинен так розташувати, щоб людина зрозуміла, наприклад, як ми сьогодні займалися, да, з пристрілкою зброї. Людина повинна зрозуміти, як поводитись зі зброєю. Основний аспект в цьому, щоб вона не підстраювалась під зброю, а зброю підстраювала під себе, розумієте? І тоді воно вже йде тобі набагато легше. Щоб вона зрозуміла, щоб вона відчула. Зброя – це не просто палка яка, це інструмент, да? Як витвір мистецтва. І як ти навчишся з нею поводитись, як ти її будеш відчувати, так і піде твоя подальша робота. Тому що робота солдата, робота командира – це також витвір мистецтва. І воно впливає на подальшу роботу. Гарний інструктор – це той, хто постійно, постійно віддається, навчається чомусь і передає свій досвід. Да? А коли ми працюємо в цьому, в армії дуже великий темп. Дуже великий темп. І ти не розумієш, де ти сьогодні будеш, і де тебе ніч застане, і чи будеш ти їсти, чи не будеш. Але це не повинно впливати на твою роботу. Тому що ти її повинен виконувати з повною відданістю, з віддачею, щоб люди щось зрозуміли. Передьорни затвор. А тепер я хочу, слухаєш мене, да?
Да.
Щоб ти нікуди не спішила, повільно дихала, настроїлась, і коли будеш готова, плавно спускала спусковий гачок, а в кінці затримала дихання. Поняла? Дивіться, якщо брати теорію і практику, Знаючи теорію, практично застосувати ті навички тобі набагато легше. Тому що в теорії, да, є певні аспекти, певні. Ти в теорії все не розпишеш, як є насправді. І питання в чому? Теорія тобі не покаже, в тебе кожен раз інша ситуація. Да? А ти, знаючи аспекти, да, знаючи ядро, ти можеш працювати вже по-різному. Да? Знаючи, наскільки працює твоя зброя, з якого ракурсу краще працювати, як краще вибрати місце, ти будеш це об'єднувати. І сказати, що воно працює по-іншому, воно в злагодженні. Без теорії не може бути практики, да? Правильної практики. Тобто, знаючи, як правильно сідати, це все буде набагато легше. Я можу просто стояти, але це, от, наприклад, візьмемо, да, навіть звичайні позиції при стрільбі. Да? Якщо я не буду звертати увагу на розвантаження своєї ваги, да, на правильно виставлений мій бронежилет, поставлені правильно мої поясну систему, то мені буде тяжче. Да? Знаючи задачу, яка мене чекає, я розташую так своє спорядження, щоб мені було зручно працювати з ним. Да? Наприклад, дуже по-різному буде відрізнятись спорядження, да, мене як мінометника і людини, яка йде штурмувати окопи, наприклад. Жінками працювати набагато легше. Не знаю чому, філософія, але вони бистріше схоплюють ту інформацію, яку я питаюсь донести. Да? Вони бистріше виконують, вони намагаються зрозуміти і розуміють. А чоловіки, не знаю, переживають, напевно, і більше додають свого досвіду. Знаєте, людина, яка вже досвідчена, і коли ти даєш їй щось нове, вона намагається перетягнути ще свого досвіду, а то трошечки впливає. І тому я скажу, що дійсно з жінками мені більше подобається працювати, чим з чоловіками. Ну, вони ще й красиві, звісно.